Селедка с сыром. Гениальное сочетание. Опоясываешь селедочку. Просто чтобы она не разбегалась, понимаешь? Знаменитый сыр берем, короче. У него консистенция практически маскарпоне. Он такой маскарпоне, как бы, но не итальянский. Где моя, где моя, где моя, где моя красота? Скажи. Берем, мама. Ах, попался нехороший. Ах ты! Обовязково, как сказали бы белорусы. Лимон положила ля-ля-ля. Мною непроверенный. Эксперимент такой поставлен не был. Ну вы смотри.
Тобто це що? Це бутерброд? Та ні. Це якась закуска? Схоже.
И это уже песня, это уже сказка, поверь мне. Как это вкусно, если бы ты знала, как это вкусно.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Дехрючефікація». Сьогодні будемо готувати по рецептам Юлії Висоцької. Хтось може сказати, що цю страву вже ніщо не спасе. Я впевнений, що можна щось зробити і приготувати смачно з цих інгредієнтів. А чи вийшло в мене чи ні, пишіть в коментарях в кінці відео. З вас лише прошу невеличку таку маленьку вподобаєчку бонусом, ну а я починаю готувати. По інгредієнтам майже все як у Висоцькій, єдине, що я додав хліб на декор та зелену цибульку. Так як весна, хочеться чогось такого свіженького, яблуко, огірок, крем-сир, оселедець і сіль. Я взяв дрібку любові, гостреньку.
Селедка с сыром. Гениальное сочетание. А если ты еще
<laughs> Смішить вона мене завжди. Селедка з сиром – геніальне сочетання, максимально смачно, просто що може бути простіше оселедця з сиром. Як вона то все подасть і приготує, це вже інша справа.
узнаешь, что у меня дальше туда идет. Филадельфия, которая у меня пониженной жирности. Филадельфия — это такой кремовый сыр. Это как бы такой знаменитый, он довольно очень знаменит во всем мире.
Знаменитий во всьому мірі і в узких кругах Запоребрика сир Філадельфія. По факту це, ну, звичайний крем-сир. Він може бути різний, будь-яких фірм. Ви, я думаю, кожен з вас, хто куштував хоч раз в своєму житті суші, його бачив та куштував на смак всередині самих суш. Він такий біленький, кремовий, тобто трошки кисленький, трошки солоненький. Ось якось так, простими словами.
Знаменитый, знаменитый сыр берем, короче. Так, берем, мама. Вообще селедка иногда, даже лучше анчоусов, которые я обожаю.
Вибачайте, мені щось здається, що тут буде дуже часто зупинятись відео від моїх коментарів, але Юля каже, ну такі фрази накидує, то лі з голови, то лі звідки вона їх бере, то лі з сценарію, хоча я сумніваюсь. Вона каже, що оселедець їй краще і смачніше, ніж анчоус. Як на мене, це зовсім дві різні історії. Вони схожі тільки тим, що і то, і то риба. Хоча анчоус ми на кухні його в основному використовуємо як сольовий такий компонент, бо вони в основному продаються в олії, такі вони маленькі, і вони дуже солені. І вони там йдуть в соус Цезар, і там в різні маринади, до риби, Там рамен, цей капусту не можна маринувати, я так роблю. Тобто це така солона, цікава, класна штука. Оселедець, він сам по собі унікальний, цікавий, але це зовсім дві різні риби, як по смаку, так і по консистенції, і по використанню, як на мене. І перше, що ми зробимо не по плану Юлії Висоцької, да взагалі цей рецепт в принципі буде не по плану Висоцької, це буде невеличкий такий декорчик з хліба. Нам потрібно зрізати оці краєчки, бо потрібна тільки м'яка частинка нам. І тут далі починаються трошки заморочки. Ми, до речі, ось так бачите, в ресторані в мене завжди, хто себе погано вів, він отаку робив землю у мене. Ми її називали бородинська така почва з хліба. І ось так. Тому що якщо ви візьмете, відразу його переб'єте блендером, воно у вас може такими бути шматками. А якщо ви спочатку висушите, потім переб'єте, буде дуже дрібне. А отак, щоб воно було максимально гарно і шматочки були потрібної форми, треба робити це ось так руками. І тепер 150 градусів в духовочку, у мене з конвекцією, може бути без конвекції, нам треба його висушити повністю до хрусткості. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний. Ну а приємним бонусом для вас стане 10% на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням.
Где моя, где моя, где моя, где моя? Вот она. Так, берем. Сколько нам нужно? Ну, нам нужно на двоих. Я думаю, нам хватит одной селедки.
На двоїх, наче це хтось буде їсти. Ну така смішна. <laughs>
А одна селедка — это значит два филе. Нет, мало будет нам одной селедки. Две селедки на двоих нам надо.
Ну так, пляшка горілки, там 0,7, чи, мабуть, що в їхньому випадку літрова. Ну так, по дві оселедці, все правильно. Тут не спорю.
Вот у нас одна половинка селедки. А, какая она жирненькая красота, скажи.
Красота, скажи. Угу. <laughs>
Вторая половинка селедки.
Как масло режется.
Да, вот это вот то, что будет взбиваться. Сюда же добавляется Филадельфия, 200 грамм.
А чем отличается этот сыр?
Понимаешь, он кремовый. У него консистенция практически маскарпоне. Он такой маскарпоне.
Хто розуміє, про що я сміюся, я вам поясню. Он практично маскарпоне, консистенція маскарпоне. Ну, дивіться, по факту, Ну, маскарпоне по консистенції дійсно схожі, але це два абсолютно різні сири. Абсолютно. Маскарпоне використовується там в тірамісу, в різних там інших соусах як основа. То він такий більш стабілізує соус, робить його більш жирнішим, пишнішим. От, маскарпоне. Він має нейтральний смак. Я б сказав, він і не солоний, і не солодкий, він взагалі от нейтральний. Філадельфія, він солоний, трошки кисленький, він от зовсім інший. І так само використовують в різних стравах. Наприклад, маскарпоне, як я кажу, наприклад, в тірамісу, розумієте, да, цей смак. Філадельфія, наприклад, на чизкейк. Вони схожі по текстурі, але зовсім інші по смаку.
Как бы, но не итальянский. Чесночок. В этом случае нужно обязательно удалить сердцевинку. Ах, попался нехороший. Ах ты!
Та, просто камера <laughs> зафіксувала, що він не хороший. Так би нарізалось би, мені здається.
Так. Одна долька чеснока, из которого обязательно, обовязково, как сказали бы белорусы, удаляется вот вреднючая, пахучая сердцевинка. Прочь. Дольку чесночка туда. Сок половинки лимона.
Це сок половинки лимону? Чик. Пару капель упала. Ну, це взагалі не сік половини лимону. Сік половини лимону – це мілілітрів 30, а там, можливо, 3-5 грам, мілілітрів капнуло.
Как там дела? Порядок. Все
Що там, дерун якийсь пече, що в неї там таке лежить?
Накрывать больше не надо его?
контролем. Нет, накрывать больше не надо. Белый перец. Чуть-чуть. Так. Белый перец. Лимон положила ля-ля-ля. Чуть-чуть оливкового масла. Совсем-совсем
Чуть-чуть, ну, от стільки.
капельку. Селедка хороша обычно с подсолнечным, но в данном случае я не советую подсолнечное, потому что Филадельфия может не полюбить подсолнечное масло. Мною не проверенный. Эксперимент такой поставлен не был. Так.
Щось я тут, давайте проаналізуємо. Тобто вона додає оливкову олію, тому що вона дружить з Філадельфією, не додає соняшникову, тому що це з її точки зору не перевірено, вони можуть друг друга не полюбити. Що за бред? Такий момент, то, що я точно знаю з хімії, фізики, напевно, що олія оливкова, коли взбивається, вона стає ще більш гіркою. Це факт. А в соняшниковій олії такого немає. Чим може соняшникова олія не сподобатись крем-сиру чи навпаки, чи оселедцю, я також не впевнений. Як на мене, соняшникова олія сюди ще більше підійде, і це буде в рази дешевше.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти Черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Так, так, так. Взбиваем.
Юля, Юля, <laughs> не зламай блендера. Так його калапуцькає, що хай Бог милує. Ну ти ж можеш його зламати. Це небезпечно. Візьми ти силіконову лопаточку, пройдись по краю, і все буде добре. Нащо трусити?
Ну вот смотри. Масса получилась густая, однородная. Теперь эту массу ты выкладываешь на тарелку. В принципе, основа готова. Можно мазать на жареный черный хлеб. И это уже песня, это уже сказка, поверь мне. Верю. Слушай, подожди, но это еще
Ну так, питань немає. Намазати цю намазочку на хліб підсмажений, на грилі, чи там на сковорідочки, там змащений ще трошки чесничком. Питань нема. <laughs> В їхньому випадку під горілку саме те. Да і в принципі, от чесно, от так, щоб не кривити душею, я б сам би з'їв би такий би бутербродик. Питань немає, це смачно. Але чому на цьому не зупинитись? Ну дійсно, намажте на хліб, все, класна намазка, круто. Аля такий собі недофоршмак. Щось аля таке схоже. Є схожа намазка в грецькій кухні, от, але там вона робиться трошки з інших сирів, там іде фета і ікра тріски. Але по факту так само змішується і виходить дуже смачно. Тут же ж ну, така локальна штучка, також смачна, і я би, в принципі, от на цьому би вже етапі і закінчив. На хлібчик намазав, клас, але Юля на тому не зупиняється, ще у нас 30% відео, що ж там буде далі? Відразу кажу, я не буду то все блендеріть, тому що мені це не подобається. Я хочу, щоб воно було і м'яке, і текстурне, і щоб шматочки попадались. Тому я пропоную взяти оселедця і його нарізати дрібним таким кубиком, як ми робили там на млинці з вами, так само, як ми робили на форшмак. Тобто це буде така дрібненька фракція, але все рівно оселедець буде залишатися. Ось і все. І потім змішаємо з крем-сиром.
Далі на ось такі кубики. І в кінці ще можна трошки пройтись ось так ножем. Додаємо до крем-сиру, у мене 1 до 1. Перемішуємо все разом. Сіль я не додаю, тому що крем-сир такий солоноватий, оселедець солоноватий, тому тут сіль не потрібна.
И все. Теперь яблоко. Нужно взять зеленое яблоко, срезать с него вот этот кусочек, который не понадобится, отрезать потолще вот такой кружок. И еще один кружок еще такой же толщины. Он должен быть обязательно, один должен быть больше, другой меньше. Я тебе объясню сейчас зачем. Берем вот тот, который
А що, будемо дійсно робити форшмак чи що? Тому що, ну, до речі, якось зніму для вас рецепт форшмаку. Яблуко класно працює з оселедцем, це факт. Форшмак тому підтвердження, але наше їй яблуко, що це буде? Бутерброд з яблука чи що?
побольше кусочек. Ты берешь и делаешь вот такие операции с ложкой. У тебя получается как бы
Ну, такі операції, і торчить кістка отака з оселедця. Ну, це не дуже добре. В принципі, їх можна їсти, але десь би її можна було і дістати з того оселедця перед тим, як перебивати. Чомусь вона до того не дійшла. Добре. Тобто вона робить кнельку, і що зараз буде, ану?
капелька.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
И эту капельку ты вот так, эту капельку ты укладываешь на яблоко. Вот, у тебя получилось две такие капельки, да?
Так, капельки, але я б сказав, що це кнельки, дві кнельки, які по факту мали би, напевно, якось бути більш стабільними, стояти тако, але вони розтікаються, тому що текстура більш кремова, ніж вона, напевно, задумувала.
В общем, понимаешь, идея в том, что у тебя получается сэндвич
Получається сендвічі, <laughs> пальчик облизала. Ну що за... Ай. <laughs> Сендвічі.
из яблока. Как это вкусно.
Актерочка пішла. <laughs> Странно, що ця оператор там нічого не подмекує, не підказує там. Угу, угу. Давненько не чули.
Если бы ты знала, как это вкусно, я тебе сейчас дам попробовать, я не удержусь. Даже беременная Сашка, ей придется подождать. Дам первый тебе. Потом ты делаешь, первый снимаешь, а вот второй, в котором уже и белое, и зеленое, тебе понадобится. Ты им опоясываешь селедочку. Просто чтобы она не разбегалась, понимаешь?
<laughs> Не понімаю. <laughs> Нащо його опоясувати? Ну, що взагалі відбувається? Це сендвіч, чи це якийсь кружок для трьохрічних дітей, типу зліпи сніжку, знаєте, там пасочку зроби. Що взагалі відбувається?
Так. Вот она у тебя какая получилась, опоясанная. И сверху еще кусочек яблочка.
Обалдеть.
Обалдеть. <laughs> Я сам в шоці, це точно обалдеть. У мене питання, це вже все, чи а ну що тут ще може буде?
Теперь это все, конечно, нужно срочно просто есть.
Так, а як це їсти? <laughs> Як це їсти, я не пойму. Тобто, по факту, це яблуко, намазка, яблуко, щось вона там опоясала огірочком, дала вилку ніж. Так, а як його їсти? Це ти зараз вилкою, ножем пройшовся, воно так все розмазалось. Навіть якщо взяти так в руки, воно також все зараз по рукам у вас розтічеться. Тобто це що? Це бутерброд? Та ні. Це якась закуска, схоже, але як на мене, мені сюди не вистачає, можливо, якоїсь грінки, тому що воно буде дуже жирне, плюс яблука там дуже багато. Тобто це якась недороблена закуска. Це ідеї в неї була ідея закуски а-ля отакої, щоб можна було їсти як сендвіч, хоча по факту вийшло, ну, хрючево якесь, що попало. По смаку, в принципі, це було б непогано. По смаку оселедець солений, крем-сир, кислинка. Та, воно все поєднується. Але реалізація <laughs> цієї закуски залишає за собою дуже багато питань. Огірочок. Зрізаємо дубки. Раз, два. Огірочок взяв салатний, для того, щоб були такі максимально довгі слайси. Тепер економочка. Максимально довгі. Це не макс. <laughs> Добре. Так, значить, економочку беремо і. Раз. Ну, першу висоцьке викидали, не знаю, мені подобається такий теж слайсик. І пішли собі. Нарізаємо. Тут дуже не натискайте. Якщо ви будете не натискати, вони у вас будуть тонші. Я думаю, це очевидно. До речі, серветочку ось так поклали і промочили лишню вологу. Вона нам тут не потрібна. Хліб підсушився. Відставляємо його поки що в сторону. І продовжуємо готувати закуску. Далі беремо зелене яблуко, але нарізаємо його не такими кришениками, а невеликими слайсами. Ось такими хоча б. Хоча б. Ні, дивіться, якщо <laughs> можна і домагатися сказати, що в тебе ж такі самі. Ну, давайте отак, тоньше. Оп. Нарізаємо соломочкою.
Та зелену цибульку також на декор наріжемо ось такими, не знаю, як це назвати, пір'їночками. Тепер саме цікаво, саме складне, саме легке. Формуємо закусочку. Беремо слайсик, самий гарний, який у вас знайдеться в асортименті. І тепер отак кладемо. Раз. Намазочку нашу. Ось так руками допомагаємо. Руки обов'язково помийте. Тоненький шар, друзі. Тоненький. От максимально тонко. Якщо у вас навіть тут воно так трошки розпліскується, нічого страшного. Але тонко старайтесь, просто розмазати. Повірте, воно ще буде закручуватись, тому не треба там прям от якось мало наче виглядає. Довіртесь мені просто. Так, ось так буде достатньо. Тепер на край кладемо шматочок яблучка, цибулинку. Оп. І закручуємо. Щільненько, гарненько, з любов'ю. Ось так. Оп. Є. Ось такий рулетик. Чим вам не українське суші, ну скажіть. Далі в суху земельку додамо трошки олії, для того, щоб все у нас з'єдналось разом. І дрібку солі. Я взяв гостреньку, дати таку трошки нотку, знаєте, щоб у нас було. І перемішуємо. Плюс це гарніше виглядає, коли воно з олійкою. На дно тарілки посипаємо хліб та саджаємо в землю. <laughs> Не знаю, як це назвати. Саджаємо українські суші, висаджуємо в земельку. Нащо вам взагалі ті суші, якщо можна приготувати ось таку цікаву, смачну закуску з оселедця? Я думаю, що я з задачею справився. Ви там в коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я лише можу взяти ось так. Бачите, воно приліпає сюди, дає хрусткіт. Це так смачно, що я не можу вам пояснити. Оселедець дає солоність, крем-сир, огірок, цибулька, дає плюс яблучко, хрусткість, земля. Ну, оселедець з хлібом, ви знаєте, як смачно. Смачно, а це ще в рази смачніше. Обов'язково треба готувати.
Та й все, коротше, я пішов. Дякую. Друзі, я забув вам сказати важливу річ. Не готуйте хрючево, готуйте смачні страви. Ось тут залишу вам відео для вас, спеціально я готую цю рубрику. З несмачного щось ось таке дуже смачне. Дякую всім, що подивились. Надіюсь, вам сподобалось. Вподобаєчку, коментар. Я вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.
Так. Вот она у тебя какая получилась, опоясанная. И сверху еще кусочек яблочка.
Обалдеть.